Добрий день, любителі світового кіно. Після завершення серіалу «Останні з нас» тепер ми можемо зосередитися на «Мандалорці», де потроху підбираються до екватору сезону. Третя серія вийшла трохи неочікуваною, бо більшість було присвячено історії минулим імперцям, які знаходяться під арештом Нової Республіки. Але загалом серія показала дуже багато цікавих деталей, які потрібно пояснити, що я і зроблю у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Цю серію можна поділити на дві частини. Перша – це головна історія про Діна Джаріна та мандалорців, а друга – про історію відродження імперії, яка, як ми знаємо, перетвориться у майбутньому у Перший орден. А тому я почну сьогодні з менш важливого – про колишніх імперців. Ми повертаємось на Корусант. Нещодавно Андор зосередився на Корусанті в епохи імперії, а мандалорець повертається на планету через десятиліття. Є кілька знайомих місць, зокрема оперний театр із фільму «Зоряні війни. Помста ситхів». Ми бачимо знайоме обличчя доктора Першинга, імперського вченого, якого грає Омід Аптахі. Раніше ми його бачили у першому сезоні «Мандалорця», тоді він працював на клієнта, грізного Вернера Герцога, та розробляв технології клонування і проводив схематичні експерименти з малюком Грогу. А наприкінці другого сезону, після того як його викрали, він допоміг знайти Грогу та розповів про корабель Мофа Гідеона. Ну а після цього Кара Дюн, скоріше за все, його відвезла до Нової Республіки, і він зареєстрований у їхній так званій програмі амністії. Згідно з програмою амністії, Нова Республіка намагалася перекваліфікувати та реабілітувати колишніх імперців. По суті, це версія «Зоряних воїн» «Операція Скрипка», програми після Другої світової війни, у рамках якої Сполучені Штати залучали колишніх нацистських вчених і залучали їх до розробки технологій часів Холодної війни. Першинг ніколи не був дуже лояльним до імперії, тож він просто щасливий, що залишився живий, і зараз працює над каталогізацією карток даних. До речі, у серії можна декілька разів побачити, як він торкається свого вуха. Це нам нагадує момент, коли його викрали з імперського корабля. Тоді біля його вуха пролетів постріл бластера, який і пошкодив його вухо. Далі нам знову показують знайомого персонажа. Це Елія Кейн, ще один реформований імперський офіцер, яка служила на кораблі Мофа Гідеона. Вона доволі швидко перемагає Першинга, пригощаючи його вкраденим імперським печивом і заохочуючи його продовжувати дослідження.
Вони навіть дійшли до того, що зламали зоряний руйнівник і викрали обладнання лабораторії клонування, після чого вона відразу завдала Першингу удару в спину і передала його новій республіці. До речі, як тут не помітити дуже круте посилання на адмірала Акбара, коли Першинг намагається сказати лікарю Каламарі з Нової Республіки, що це була пастка.
She brought me there. It was a trap. It's a trap!
Взагалі, що стосується Елії Кейн, то є підозра, що вона працює навіть на Палпатіна. Музична репліка, що супроводжує її сцени, згадує ситхів. Палпатін мав би найбільше виграшу від досліджень доктора Першинга щодо клонування, тому для нього було б доцільно мати агента або стерти розум доктора Першинга, або знову забезпечити його вірність. У фільмі «Зоряні війни. Скайвокер. Сходження» показали, що деякі колишні імперці таємно працювали на Палпатіна, тому Кейн могла би бути ще одним із його агентів. Також можливо, що Елія Кейн все ще працює на Мофа Гідеона, який за чутками втік з Нової Республіки. У цьому сценарії Моф Гідеон приховує власні експерименти, які можуть не співпадати з експериментами імператора. За такого сценарію агенти Мофа Гідеона безсумнівно знову почнуть переслідувати Діна Джаріна та Грогу, оскільки Грогу явно був настільки важливим для його планів. Що стосується головного сюжету, то Дін Джарін, Грогу та Бо-Катан здебільшого відходять на другий план у цьому епізоді, з'являючись лише на кілька хвилин на початку та в кінці. Бо-Катан все ще приголомшена після зустрічі з міфозавром, але цікаво, що Дін нічого не бачив, коли був під водою. Можливо, це означає, що Бо-Катан приборкує міфозавра та стане провісником нової ери Мандалора. До речі, що стосується таємниці Бо-Катан, то я розповім вам невеличку теорію. Знання збройниці та решти таємниці про існування міфозавра змінило б майбутнє всіх мандалорців. Це могло б переконати тих, хто вижив, стати відданим старим звичаям, чого Бо-Катан досі проти. Вона, мабуть, краще за будь-кого знає про небезпеку покладатися на легенди та пророцтва, щоб визначати право на владу. Її час темним мечем ще більше зруйнував мандалорську культуру, незважаючи на її найкращі наміри. Повідомлення про те, що міфозавр існує, символ, який настільки невід'ємний від мандалорської культури, реальний, може лише ще більше розколоти решту мандалорців. Ті, хто просто прагне правити, боротимуться за шанс підкорити звіра, що знову втягне мандалорців у війну. Бо-Катан бачила більше насильства, ніж інші. Вона знає, що так не повинно бути, і хотіла б цьому запобігти. У той же час чесність є ключовим фактором серед варти смерті, і дізнавшись, що Бо-Катан зберігала таку таємницю, це може викликати проблеми, якщо вона приєднається до них. Однак, якби Бо-Катан тримала в таємниці існування легендарного міфозавра, вона могла приборкати його раніше за інших, підвищивши свої шанси бути визнаною правителькою Мандалора. І це може стати непоганою заміною того, що тільки темний меч може об'єднати усіх мандалорців. До того ж, враховуючи, що Дін є її боржником, він може допомогти їй приручити міфозавра завдяки темному мечу.
Говорячи про Бо-Катан, вона та Дін намагаються повернутися до її замку на Калевалі, але в кінцевому підсумку опинилися не на тому боці кількох імперських бомбардувальників. Але зверніть увагу, що це були не найвідоміші TIE Fighter, а TIE Interceptor. Він набагато небезпечніший за звичайний TIE Fighter. Вони не мають гіпердвигунів, тому цікаво дізнатися, який великий корабель їх висадив. І тут одразу можна зробити невеличку теорію. Бо-Катан зауважує, що флот набагато більше, ніж має бути доступним простому імперському полководцю. Відродження імперії, яке можна побачити в сезонах один і два Мандалорця, явно триває. Асока Тано, схоже, вірила, що всі імперські групи були пов'язані з гранд-адміралом Трауном, головним лідером, який служив під керівництвом Палпатіна. Третій сезон явно продовжує нарощувати Трауна. Взагалі не виключно, що четвертий сезон Мандалорця, який вже анонсований Джоном Фавро та до якого вже написаний сценарій, буде фінальною битвою між мандалорцями та, наприклад, імперським угрупуванням Трауна. Ну а серіал Асока, який вийде восени цього року, допоможе знайти Трауна. Тож четвертий сезон може стати найепічнішим серед усіх проєктів «Зоряних воїн» під керівництвом Disney плюс. Отже, вони тікають з Грогу до прихованого прикриття, де воз'єднуються з дітьми варти. Дін дуже хоче повернутися, щоб він міг довести, що він купався в живих водах. Цікава була зустріч віч-навіч між Бо-Катан з Пас Віслою, членом варти. І тут важливо те, що Бо-Катан приймала участь у громадянській війни мандалорців, де Пре Вісла, родич Паза, був проти Бо-Катан та хотів скинути з трону свою сестру Сатін. Паз не має такої історії з нею, але в будь-якому випадку він не радий її бачити. До того ж, варто відмітити, що Пас Вісла розпізнає позначки Бо-Катан і називає її нічною совою. Нічні сови Бо-Катан були представлені у мультсеріалі «Війна клонів», елітному переважно жіночому підрозділі воїнів. Вони розпалися після того, як Дарт Мол захопив Мандалор під час війн клонів, дехто пішов за Молом, а інші залишилися з Бо-Катан. Зрештою, єдиною думкою, яка має значення, є збройниця, яка каже, що Дін знову мандалорець та вітає його з поверненням до варти. Вона також зазначає, що оскільки Бо-Катан купалася в живих водах і не знімала з тих пір свій шолом, вона також має право приєднатися до їхнього угрупування. Спочатку здається, що Бо-Катан не хоче цього, але пізніше можна сказати, що вона таємно рада знову мати тимчасову сім'ю. Одним із цікавих фактів було те, що було згадано два різні дні тижня у всесвітньому календарі зоряних воїн – Бенду Дей і Таунск Дей. Бенду є канонічними попередниками джедаїв, названі на честь оригінальної назви джедаїв Джорджа Лукаса – джедаї Бенду. У «Зоряних війнах» повстанці також була представлена таємнича істота на ім'я Бенду, яка може бути пов'язана з тим стародавнім орденом. Таунг походить із легенд зоряних воїн гуманоїдної раси, яка зрештою подорожувала на планету Мандалор і стала першими мандалорцями.
Ну як не відмітити, як наш малюк Грогу намагався вперше щось сказати. Коли Дін Джарін та Бо-Катан обмінюються традиційною мандалорською фразою «це шлях», Грогу щось лепече у відповідь.
This is the way.
Очевидно, це його перша спроба повторити головну фразу мандалорців. І погодьтеся, якщо його першими словами буде саме це, це буде дуже круто. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.